Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні у нас буде така роботка багатонаправлена, про що ми вам і покажемо відосик. Дуже багато роботи, треба навести порядок, підготуватися під провівання соняшника. Глядачі та підписники, дуже прошу вас звернути увагу та підписати петицію щодо присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Збройних сил України 164-ї радіотехнічної Слобідської бригади старшому солдату Лященко Дмитру Віталійовичу. Це молода людина, яка стояла за вільну Україну. А тепер прошу вас допомогти у зборі підписів щодо цієї петиції. Посилання пряме на петицію ви знайдете в описі під даним відео. Дуже прошу вас відгукнутися і розповсюдити її, можливо, щоб ваші знайомі також її підписали. Дякую. Плюс прибрати, зробити попередні барикади для провіяного соняшника, який ми будемо трошки пізніше. Ну, по погоді будемо дивитися, бо зараз трошки моросить. Таке сніжить, моросить. Провівати будемо соняшник на САД 10 на новопридбаному своєму, і тому треба, час є, настрій є, попрацювати хочеться, і тому будемо працювати сьогодні. Також перед початком відео нагадую вам, що ми з вами друкуємо на 3D принтерах вироби різні для наших Збройних сил. Без перебільшення, без ну це звучить пафосно, але завдяки вашій допомозі тих людей, які допомагають нам у зборах на філамент, ми можемо закривати дуже великі об'єми потреб. Так як у нас зараз 4 принтери в наявності є, знаєте, хто дивиться. І ми збираємо через конверти Приватбанк відкрито на збори відкрито на принтер додатковий і на філамент. На момент зняття відео цих моїх слів, які я зараз скажу, на принтер там сума 10 400 гривень вже зібрана, і на філамент ну, 9 з чимось тисяч, але ми от скоро будемо робити нові закупівлі, тому, звісно, всі гроші підуть. Хочу наголосити вашу увагу, дуже прошу зараз трішки переключитися на збір на саме принтер. Тому хто має змогу, будь ласка, люди, допоможіть нам у зборі на цей принтер. Загальна сума десь майже 21 тисяча. Йор, скільки вони зараз там? 21 таки є чи майже там щось таке?
Ну, двадцятка, 20 300 тоді.
20 з чимось тисяч.
Ну, дощ тоді купив за 20 400, щось таке.
Дощ купили. Да, нагадую, що компанія Дощ надала нам у користування принтер Creality K1C, за що ми їм дуже вдячні, і ми ним друкуємо. Тож, хочу переключити вашу увагу на збори на принтер. Дуже прошу, допоможіть, будь ласка, хоча б ще трішки нам, і ми докладемо своїх коштів ще і докупимо додатковий принтер.
Ну, ще 5-6 тисяч, в принципі, нормально буде, да?
Ну, якби, да, бо прийдеться ж куплять нам цей ДБЖшку, коротше, безперебійник, бо не потягне, так як світло вимикають і по-любому безперебійник потрібен. А так як у нас на кожен безперебійник іде по два принтери, ми купимо потім додатково ж в момент купівлі принтера додатково і ДБЖшку ще одну. Тому дуже прошу звернути увагу на це. І дуже безмежно дякую, якщо вам приємно чути від мене такі слова, дуже дякую вам за те, що ви нам допомагаєте, за те, що ви нам вірите. Кожна копійка йде в діло, іноді навіть, ну, і свої ще свише докладаємо, коли докуповуємо філамент, але ми самі вв'язалися в цю справу і просимо також вашої допомоги. Ну а тепер по справі. МТЗ трошки на попередньому підігріві стоїть, бо, ну, мороза так нема, ну яка різниця, час є, ті пару кіловат електроенергії, хай прогріється, легше буде запускатися. І ось оцей дракончик САД-4, він у нас сьогодні буде працювати. Ми його продаємо. Номер телефону буде в описі. Продаватиметься він в повному комплекті. Як будемо працювати, я зауважу ще, якщо не забуду, покажу вам, як він працює обов'язково. Це ми ним будемо провівати насіння соняшнику для олійки. Тому що нам потрібно, грубо кажучи, три ковша провіється там, тонна з чимось. І на здоров'я туди вести не дуже хочеться, там трошки грязюка, і поки налаштуєшся, не треба. Є малиш, будемо провівати ним, заодно і покажемо його в роботі потенційним покупцям. Взагалі штука класна, якби хто взагалі розглядає таку машину подібну, так, надо вікна відкрити, Юр. По-любому. Таку машину рекомендую. Це класна машина, компактна, для малого фермера, отак от, без питань. У нас САД-4 був на 100 гектарів. Ми ним працювали, перевівали все насіння, всю пшеницю. Ну, трошки довгенько, бо там продуктивність на пшениці, отак, то не 3-3,5 на годину, на соняшнику до двушки получалось, дві з чимось. Ну, знову ж таки, який вхідний матеріал, які умови, яке відвантаження, як ви швидко його завантажуєте, розвантажуєте, чи вручну, чи автоматично. Нюансики є, але тим не менш. Рекомендую, хто хоче, воно супер компактне, воно багатоцільове, налаштувань там просто з вітром, з заслінками можна погратися і підлаштувати під будь-який вхідний матеріал, який ви подаєте.
Ну, ми ж льон тоді теж ним перевіяли, да?
І льон віяли, да, та все, та воно все. Аеродинаміка – це велика річ. Воно там ти, ну, по факту, що ти туди засипав і що ти хочеш отримати після проходу, і який процес іде, ти там уже легко все підналаштовується. Хто буде у нас от купувати САД-4, будь ласка, ми все розкажемо, навіть тестовий запуск зробимо по бажанню клієнта, ось чи з пшеницею, чи з соняшником. Ну, соняшником навіть сьогодні ж ми будемо віяти, покажемо. А ну, людині, якщо буде цікаво, то ми обов'язково покажемо ще раз це все діло Покажемо, розповімо, як, що, які нюансики. Навіть якщо все-все не розповімо, потім, як то кажуть, техпідтримка на зв'язку, без питань, якщо там. Ну, хоча там нема нічого складного немає нічого.
Там, да, там.
Нема, абсолютно.
Якщо в голові трохи є, то там нормально.
Та ну, ясна справа. Якщо сільським господарством займаєшся, то повинно бути щось в голові. І отже, що ми бачимо? Ну, барикаду отаку бачимо, хочемо, це Юра, поки я тут розповідаю, він замітає вже. Перенесемо добрива оці, ми з них барикаду зробимо, так? Потім дістанемося ось сюди, доберемося, щоб нам відставити. Ну, тут пшениця в бігбегах чистенька стоїть, ми її трошки в бік, чи куди, чи сюди, не знаю куди. Добратися до кучки і провіять собі це насіння. Отже, працюємо і будемо включатися вже по факту цікавих новин. Ну що, перестановки зробили, сезон відкрили, так би мовити. Сімочку вже відкрили, загорожу свою, все, пішла жара. Ще не вмикалися зараз, попередньо розповім. Тут у нас ось таке вийшло. Селітри поставили. Ну, сподіваємося, що все буде нормально і ми ж сімку здамо там по нормальній ціні. Ще до того моменту, як треба буде селітра, бо якщо, ну, коротше, <laughs> буде біда тоді. Треба буде <laughs> вирішувати це питання, щоб добратися до селітри. Але тим не менш, отак зробили, підготували попередню місцинку. Як і казав, оці мішки бігбеги не будуть прибиратися. Буде братися тільки от бурт. Ну, може отут пару оцих мішків 3, максимум 4 заберемо, а може і 3.
І все, і будемо працювати дозовано. Тобто навіємо там на партію, відправили, а потім вже дивитися, що там і як. Тут у нас схема робоча ось така, лючок в кунові, сепаратор САД-4. Отакий комплект ми пропонуємо до продажу, сам САД. Перероблений він на колісному ходу з модифікованою обраткою, так би мовити. Отакий елеватор стоїть, я вже відео знімав більш детальніше, але зараз і ми заодно і покажемо його в роботі. Тобто тут по фізичній праці мінімум, тобто для себе ми все це робили діло, але ну, пішов прогрес далі і придбали собі потужнішу модель, яка ще зручніша. Але я розумію, що цінник якби той потужнішої моделі, ну, не кожен потягне його, і в принципі, якщо не багато землі, нащо він потрібен. А от такий маленький апаратик модифікований вже, будь ласка, можна до роботи.
Ну, хоча б, знаєш, як ти кажеш, ну, от ми як брали, ми ще його взагалі брали для чого?
Для калібровки.
Щоб калібрувати зерно на посів. Це ж потім ми вже почали там повністю все це, тому що оці ж палички, фіалочки, плюс на елеватор, щоб не здавати, не віддавати їм безплатно це зерно, яке ти можеш скормити скотині.
Так, ні. Да, просто нет. І за того це почалося, що елеватори знахабніли і накручують тобі 5-10% зернової частини.
А насправді це там 2, може 3 максимум.
А насправді у тебе 2-3, тому що ми як відвівали, у нас, ну, прикол, я ж кажу, вони накручують, але,
Оце як олію ми почали робити, і от ми тоді побачили, що як оці ми возимо, вони поки сімочка у нас 8-10, а ми там, ну, от одвівали, да, і одвівали, ну, важили мусор, а там його фігня, так сімочка ідеально чиста.
ну да, грязно. Відвівали 3-4, 3-4 тільки.
Ну, вони просто так, знаєш.
Ну да. Ну от якщо, я ж кажу, якщо зерно у тебе недороблене, вони тобі ото відсотків 5-6 докидають зверху. А коли вони бачать, що воно віяне, то вони там уже так не нагліють. І пшениця, ось ж ми здавали, як провіяну, все чітко, все воно пішло.
Ну да.
Тільки у нас ще, грубо кажучи, ні, 26.
Скільки там, 35?
Тільки у нас ще десь, це скільки ми, пару тонн приблизно ми навіяли, це з 50 тонн ми пару тонн пшенички ото такої навіяли.
А ну подивись.
Ну. Оп, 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 оп. Юра, не, в зворотній бік.
Неправильно.
Во, все. Все, пойдет, працює.
Влево.
От, короче, дивіться, по комплекту. Сепаратор, оце все діло. Отакий перетворювач фаз, це він для керування оцим елеватором нашим додатковим, але може використовуватися для будь-якого двигуна під 380 вольт, ну, якщо у вас 220 вдома, до потужності скільки то? До 3 кВт?
3,3.
3,3 кВт. Для будь-якого двигуна до 3,3 кВт. Він, в принципі, заміняє оці 380 обертів там.
Ну, плюс регулировка этого. Ну, люди такі.
Ну, там куча налаштувань. Це взагалі така тема, ця штучка, вона дуже багато в неї є цілей.
Ну, це ж люди вообще такі ставлять на эти, на станки, не фрезер, а як їх этот, токарка, да.
Ну, токарка. Ну, щоб оберти.
Ну, Андрюшки ж такий же він собі поставив.
Ну, коротше, так. А тут у нас що? В бак ми попередньо сипанули зерна. Сипанули. Зараз будемо запускатися, налаштовуватися. Давай мішки там, этот, беги треба ще ж подивитися, підготувати. Коротше.
Надо люльку ту принести для бегів, чи ні?
Кого?
Люльку ту.
Ні. Так вони, да, нормально.
Будем так грати?
Все, зараз будемо налаштовуватися і ввімкнемося, покажемо, що до чого. Тільки оце вимили, почистили, помазали навіть тут подшипнички на вібролотку. І тепер опять його в роботу, бо треба ж попрацювати, не хочеться вести на двір. В принципі, буде чуть не чуть, слідкуйте за руками, що буде робити. Ну, навіть ще запустився. Чи запускається? А, побіжи это, це ж треба ключі під елеватор. Ну, коротше, приблизно що ми робимо? Оце ж заслонки я перекриваю ті, що на обратку йдуть. Тільки відкриваю все, що сюди в мішки. І от включаємо вібролоток, всі оці справи на одиничку відкриваю спочатку. І воно ось, дивіться, зерно починає там собі сипатися, і ми попередньо дивимося, що у нас там взагалі відбувається. Ну, тут бомба, але треба ось сюди ж дивитися, ось це от, виходить, дивлячись, наскільки брудна сімка, дивишся, або це теж йде в діло, або на сміття йде. Ну, але саме основне по вітрах. Треба спіймати вітрах, щоб ось сюди не вилітала сімка. Ну, в частності, нічого не вилітало у вас там, ні пшениця, нічого. Ну, зараз на попередньому відкритті це так, подивилися і все. О, ну тут можна трошки убавити. Треба відкривати трошки більше і вітру додавати.
На, відкрий трохи лючок.
Нічого, зараз відкрию. Давай, я відкрию його, щоб. А ну. Так. Так. Вітру багато. Треба подивитися, а тут, щоб сміття сипалося в п'яту. Ну таке сміття і туди сімка. О. А ну зараз тут що у нас вилітає чи не вилітає? Бомба, да? Ну, сміття он де вилітає.
Суха, суха семка, і вона, поняв, хорошо відбивається, в принципі. Зараз подивимося, що тут у нас. Тут у нас можна отак убавити, щоб чистенька йшла. Ну, тут у нас чисто. Ну,
Так, може отут добав трохи туди.
а яка різниця?
Ні, ну щоб трохи туди більше чисто йшло. А, типа з трьох отдела.
А, да, з трьох, з трьох.
А, все, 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 понял.
Оце нормально, диви. Вона мелка, но вона чиста.
Понял, все, все.
А сюди вже зараз ось будемо дивитися обратку або ще трохи убавлю, поняв?
Ага.
Ну, щоб воно перевівало його. Це ж ми на екструдер пустимо оцю фракцію, але ну, нам ж багато її не треба.
Да, я понял, понял.
Нормально. Щас це. Отут ще треба буде відрегулювати швидкість подачі насіння в бак, ну, шляхом лючка відкрили, приоткрили, призакрили. Ну і все, і так і працює. Скоро вже закінчуємо. Там буквально залишилося. Може, кілограм 50, а може, й того не буде. Коротше, ось так шпаримо. Відмовився я від цієї четвертої фракції, бо багатенько паличок в неї летить, я її просто перевів отуди на той бік, зараз покажу, в обратку, щоб вона знову йшла на провівання. Дві оці фракції забираємо, в цю падає щупле, дроблене зерно, трошки палички, це піде на екструдер. А тут у нас ось так. Подається знову догори і вперед із піснею. І ввімкнено ж, чи лючок, точніше, відкритий на навантажувачу на ковшу. Приблизно так трошки, щоб тримати рівень один в бачку цьому. Ну, буває, трошки от треба прикрити, бо швидше посипалось. Щоб було видно, що нема перевантаження, так би мовити. Ну, а по насінню що? Ну, де-інде паличка залишається, але нормальна, класна сімка, класно віє. Тобто ми вже не перший раз працюємо, вже скільки років. А тут у нас ось така купка. Ось дивіться. Зараз планую ще за кадром довіваємо, прибираємо все це діло і зважимо, скільки ж тут сміття у нас буде, скільки ж тут відсотків. Два ковші ми будемо, ну, провіяли ж, це десь 800 кілограмів, не більше. І от подивимося, скільки з 800 кілограмів по відсотковій частині у нас буде сміття.
У вас там палочки, все.
Ну, все рівно.
То десь 2%, я думаю, буде нормально.
А ну, покаж сміття, покаж взагалі, яке воно гарне, яке воно гарнюнє, красиве. Що там у нас? Та ти можеш, ні?
Ні.
Коротше, ось таке сміття.
Ну так прям, ну, шляпи.
От дивіться, по ковшах я набирав повнющі ковши з горою.
Да. Угу.
Там, в принципі, навіть може бути і більше, навіть, чим 800.
Ну, 400.
Ну, навіть якщо считати, як 800 кілограм, ні, в двох ковшах.
Ну, двох, ну ти ж кажи, бо люди тобі да напишуть.
В двох ковшах, хай пишуть. 800 кілограм в двох ковшах. Ой, сміття, он, бачите, 13 кілограм. І того, напишіть мені, скільки це відсотків в коментарях.
Ну, если. Ага.
Я навіть не... Ну от, візуально вона ж грязненька сімка. Тобто ти, ну, олію з неї робити не будеш.
Грязненько, да.
Ну, реально, скільки от сміття.
Ну, а хоча, получается, по базі ти, типу, можеш з нею олію робити.
По базі, типа, можеш... А що? Рафінована там вона ж все простить, Юра.
Вона все просто, да.
Там же ж і сміття, і амброзію, все воно простить. Це просто з вас знімають, із дебілів, блядь, лохов, із нас теж.
Да, вона. Ну, да. Да.
Але до чого веду?
Майонез будуть робити, бля.
От дивіться, ми візуально, я думаю, видно було на відосі, яка там сімка у нас, да, там пилючка, ото ж там зверху, плюс оце сміття, оце, яка вона страшна, да, видно, що як багато. Ну, і того, виходить, що тут, 1,5% чи скільки? Ну, 2.
Да.
Ну, хай отам от десь, може, ми ж на 100% не відвіяли, там же ж все рівно, десь паличка там, ну, залишилося.
Ну, то ще там то два мішка там. Не, ну і там ті ж мішки, типа там полупуста, полу это, типа.
Ну, так, ну, от 2%.
Два. Да.
Ви уявіть собі, як я не уявляю, яка це должна бути сімка в 15%, як вони от приїжджаєш на ХПП, і вони от людей лахають, блядь, 15.
Ну, 15, ну от 130 килограмм должно быть оце, пів ковша.
З двох ковшей, прикинь, пів ковша мусора до...
Пів ковша мусор.
Єбать, та це...
А може даже і ковш, ну, воно ж типа, знаєш, об'ємно.
Ну, об'єм. Ви представляєте вообще оцей цифр?
<laughs> Ну, 10 мішків таких.
Ну, должно бути. Ну, пів ковша, блядь.
Ну, ось сюди. Ну, я думаю, да, буде.
Ну, це в той ковш, воно ж об'ємне, воно ж легке, легше, ніж сімка.
Ну, да.
От уяви собі, оце должно бути, оце ці 15%. Ви от представте, як лахають. А ви от
Не, ну тоже, ото ж і вес у них там на літр там нема ж 340 грам, 350, потому що там мусора тут багато.
Ну, натура. Ну, от дивіться, а так ви дома, якщо є чим, так, допрацюєте їх, навіть оцим садом четверкою. Ви не відвієте, у вас не буде цих 15% сміття, бо є от інші розумники, які рахують, що у мене є куча чистого, є куча грязного, я їх помішаю і все буде добре. Ну ні, це так не працює. Вам поставлять там відсотків 7, ви просто мовчки оце все діло здасте і скажете, що все було добре. А так ось ми, да, одвіяли, ну це ми на олію ж віяли, а так десяткою будемо віяти.
Угу.
Коротше, ще десяткою повіємо, там теж заміри будуть, да, ну теж поважимо, подивимося.
Буде. Угу.
У нас же ж кранові ваги є, там, ну коротше, це все буде далі вже. І от уявіть собі, а так ви зняли 1,5%, оце сміття ми переробимо на брикет, ну далі це вже як все одвіємо, як по настрою, там, чи весною, чи як там що. Брикет буде паливний, тобто буде чим опалювати оселю, або там, не знаю, що хочете, коротше кажучи, опалювати.
І ви його повезете, і воно 100% пройде в базову сміттєву домішку, тому що жоден елеватор не поставить вам базу отакої сімки. Навіть у нас вона, от, типа, да, навіть 3%, а вони отак соснуть його там, блядь, і поставлять сразу то 7, 8, 10.
Да, візуально не подивиться, грязно. Ну, нема, ні, вони може побачити три, ну накинуть парочку, думають, хай лучше, щоб воно.
В навірочку, щоб не промазати.
Да. Да.
Ну, а там уже дивіться, ми якби доробляємо і насіння доочищаємо, і придбали для цього нове обладнання, ну, а вам уже вирішувати самим. Ну, точно тут должно бути 10 мішків, а не один, якщо вірить елеваторам.
Да.